Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити за PlayStation п'ять Pro, тому що вже буквально завтра відкривається предзаказ. Робити предзаказ я не буду, але просто, скажімо так, хочеться поділитися своєю думкою, тому що дуже багато людей дану консоль захейтили. Почнемо з мінусів. Якщо ви дивилися презентацію і деякий час е, ви заходили на презентацію, більшість коментарів – це е, ціна, дисковод і підставка. Давайте пройдемося по кожному з пунктів. Скажімо так, пройдемося по мінусам. Ну, для мене це не є такі мінуси. Давайте, напевно, спочатку з ціни. Так, вона коштує дорого, вона буде коштувати в Україні сорок тисяч. Це в кращому випадку, якщо не буде дефіциту, якщо не буде оцих довбаних перекупів, ціна буде біля сорока тисяч. Е, дорого? Так, дорого. В Польщі, де я буду купляти, це в районі три з половиною тисячі злотих. Це, ну, там, тридцять п'ять тисяч гривень. Це також дорого. Ну, хто сказав, що це буде дешево? Аналітики прогнозували, що буде коштувати п'ятсот дев'яносто дев'ять Digital і шістсот дев'яносто дев'ять дискова версія. Ну, це аналітики, ну, це люди, яким не потрібно вірити сто відсотків. Ну, е, люди собі попридумали, що е, не може бути ціна там більше шістсот доларів, чи там більше шістсот п'ятдесят. Але якщо подумати, Sony – це королі ринку. Ну, вони вже цю консольну війну, якщо вона була, вони її виграли, тому що Xbox, ну, відпадає там просто. На п'ять проданих PlayStation, там вроді по статистиці виходить один проданий Xbox, і то непонятно який, напевно, оцей самий дешевший Xbox Series S, а не X. І ну, вони можуть собі поставити любу ціну. Тут просто ви вже вирішуєте, чи ви будете купляти, чи не будете. Якщо ви, якщо вам ціна завелика, ну ви просто не купляєте. І все, ну для чого тоді розводити хейт, казати, що консоль, ну, ще ніхто не знає, чи вона погана, ну, але просто особливо ці русняки, е, я не дивлюся, але все рівно в стрічку попадаються оці блогери їхні, які все, PlayStation Pro не потрібна, не купляємо, Sony скотилася. Боже, не ведіться на таких е, блогерів. Тут можна просто подумати, що давайте по-першому, це русня, це перший факт.
По-другому, те, що Sony, е, вони вийшли з ринку, вони не продають е, консоль, не будуть продавати PlayStation п'ять Pro, вони закрили, в них немає можливості купити ігор. Ну, ясно, що вони будуть хейтити, тому що Sony повністю пішла з ринку, ще й для українців видає безкоштовні підписки. Тому, по-друге, вони не зможуть купити ті самі ігри, щоб грати в кращій роздільності, роздільній здатності з кращою графікою. Консоль не буде офіційно продаватися. По-третє, е, якщо навіть буде, хтось там їм привезе кум, сват, я не знаю, е, то ціна ще буде вища. Понятно, що вони будуть хейтити. Українці ті, що захочуть, вони візьмуть і за сорок, і за сорок п'ять. Так само в Європі, так, там цінник вісімсот євро, ну там, якщо за Польщу три три п'ятсот. Але, ну, я вже просто дивлюся на польські сайти, де є вже ціна, де вже можна е, собі поставити, це, зробити аля, типа, попереднє, попередній предзаказ, але не оплачуйте. Ну, одним словом, там, де є, на тих сайтах, де є консоль, люди чекають. Ну, нема такого хейту, як, як всі би хотіли. Е, так само скажу за себе. І я надіюся, що ви також плюс-мінус такої думки. Е, дорого ви не берете, ви граєте собі на своїй PlayStation п'ять, якщо вам все влаштовує, ви її не будете брати. Наступне, якщо ви не є якийсь сильний геймер, не, не граєте все підряд, вам не важлива графіка, як мені, і ви граєте, наприклад, якісь е, казуальні ігри, там футбол, Mortal Kombat, я не знаю, там ще якісь Warzone три, гри чотири, і все, то вам взагалі немає сенсу оновлюватися, тому що, ну, це все і так гарно виглядає на базовій е, PlayStation. Ну, це по-друге. По-третє, вже якщо ви так, по-третє, е, вісімсот євро, е, ви не зберете П К за вісімсот євро, який буде тягнути те, що е, завіряє Sony. Ну, обіцяю, е, погано сказав. Так ми ще точно не знаємо, треба дочекатися релізу, ніяких передзамовлень, як PlayStation, так і ігор. Але те, що вони говорять, що це буде чотири ка, шістдесят, сто двадцять, покращений рейтрейсинг, покращена графіка. Ясно, що це не буде супер якась оновлена версія, тому що копії ігор, версія гри буде та сама, що і на PlayStation п'ять. Тільки будуть деякі покращення, які будуть йти автоматично з виходом прошки. Можливо, деякі розробники ще вручну щось підправлять. Покращене розширення, що для мене вже важливо. Трасування променів – це також крута штука, і на консолях вона працює погано, якщо ми не говоримо за якісь ексклюзиви від Sony. Ті, що йдуть на всіх платформах, мультиплатформа, там просто жах.
Е, ну, зберіть комп за вісімсот євро, який буде тягнути в таких налаштуваннях, я не знаю, там високомаксимальних, плюс е, трасування промінів, плюс, там, не знаю, два ка, чотири ка, ну ви не зберете. Якщо зараз будуть якісь доказувати, що я зберу, ну, блін, я прикріплю до цього відео, плюс-мінус накидаю, що можна е- зібрати на цю суму і вставлю там картинкою в це відео. Тому, чисто скажу за себе, я буду брати, предзамовлення не буду робити, коли вийде, подивлюся і візьму, продам свою і е, докладу і куплю. Тому що мені важливо грати з, з класною графікою, і не треба зараз писати, що купи комп, е, збери П К, буде тобі чотири ка, вісім ка, сто двадцять і так далі. Мені не потрібний П К, і для таких людей, яким, яким також не потрібний П К, вони й не будуть дивитися в сторону П К, вони будуть купляти оцю прошку за вісімсот євро. Все. Купили, як от в мене взаді з того боку стоїть, і все. Вони поставили одну кнопочку, нажали, коли там є час, зайшли, е, пограли, виключили. Мені не треба П К, в мене от є консоль, в мене є ноутбук, за яким я працюю, мені не треба е, оцієї прив'язки до П К, в мене є мобільність, це ноутбук, і в мене є ігровий е, оцей гаджет, консоль, е, на який я граю, все. І П К я збирати не буду, можливо, колись в майбутньому, і то не факт. І я думаю, багато людей таких, яким це не потрібно, вони мають свій е, сетап, скажімо так, це там ноутбук, на якому вони працюють, е, і консоль, на якій вони грають. І так багато де в світі. Тому просто наші люди привикли до торрентів, безкоштовні ігри, П К і так далі. Тому е, я сам, є деякі ігри, які я купив на старті, я зробив передзамовлення, це Alan Wake, е, це Motorfest, але вони погано виглядають на базовій версії. Там якась тих нещасних десять вісімдесят пі з мильною картинкою, у мене два ка монітор, а в тих, кого чотири ка, я взагалі мовчу, ну там, напевно, просто окуляри треба протерти так добре, щоб чіткість якусь побачити. Тому для таких людей і робиться прошка. Для таких, як я, для які, які, скажімо так, такі олдскульні задроти, які, можливо, графіка Там е- розширення, роздільну здатність, трасування променів, які хочуть ті самі технології е- спробувати на консолях. Тому я не розумію цього срачу, ти або купляєш, і тобі ціна підходить, або ти не купляєш, стараєшся знову ж таки щось складати на о ел ікс, купляти, ходити, тестувати, збирати П К, щоб в ту ціну або більшу, або, ну, поки що мені це не зрозуміло, чому весь такий хайп. Купляєш, є гроші, граєш. Немає, там, почекай, доскладай, тоді купи. Продай свою, доклади, купи, ну, якщо ти хочеш. Тому чисто я куплю, я хочу попробувати е, прошку, е, пройти ці ігри, які я відкладав там рік, е, півтора. Тому, тому ось таке відео. Е, так, і, напевно, оцей мінус ще... А, я, я хотів ще сказати за дисковод. Я розумію тих людей, які хейтять, що за цю ціну немає дисководу. Мінус, я не спорю, е, дізлайк Sony. Е, але знову ж таки, я скажу е, за себе. Мені він не потрібний, тому що я все купляю в цифрі. У мене не було жодної думки за весь час, що на консолі третій PlayStation, ну хоча там, там був, були диски, але на той час в мене була зламана, тому там все було скачано. Четверта, там хоч був дисковод, але я ніколи не купляв, все було в цифрі, і від цього покоління я почав збирати цифру, перейшов на PlayStation п'ять, знову ж таки, я навіть не розглядав дисковод, тому що далі купляв в цифрі. Тому тут буде таке саме. Захочу, окремо докуплю дисковод і, ну, можливо, він мені колись знадобиться. А так, Digital мені хватає з головою. Е, підставка, ну тут, да, тут підставка, додатково хочуть збрити грошей, як робить Apple за свої, блін, чохолчики, дротики, зарядки, адаптери і так далі. Це мінус, але, ну, я не буду виправдовувати Sony, ви, якщо дивилися моє ще старе відео, я купляв за свої гроші Xbox, тому що мені було цікаво, цей Game Pass, е, вся ця екосистема Xbox. Я купив, скажімо так, я трохи розчарувався, а зараз, дивлячись на тенденцію Xbox, ну це просто, це жах, регіони вони закривають, українського нема, ціни піднімають. Ем, Ігри вони не випускають вже так. Коротше, я думаю, якщо ви слідкуєте за новинами, ви знаєте, що ну, дивитися зараз в сторону Xbox немає сенсу, хіба вже на наступне покоління, можливо, там щось вони круте зроблять. Якщо зроблять круте, я нахер продаю PlayStation Pro і купляю Xbox. Тому тут нема такого, що я за тих або за тих. Просто якщо об'єктивно подивитися, ви навіть ту саму підставку, я думаю, вже є десь на AliExpress, зможете замовити за якісь там, блін, долари. І не тратити на цю офіційно від е, PlayStation. Я думаю, такі рішення будуть е, дуже популярні, так само, як оці ободки панелі. Ви бачите зараз в мене там, е, бачите від Людина-паука, відео було також е, на каналі. За якісь п'ятсот гривень ви купляєте з AliExpress, так само і ці всякі підставки ви будете купляти. Тому це такий мінус, який можна потерпіти, але людей, які хейтять за це, я також розумію. Е, плюс PlayStation Pro підніметь роздільну здатність ві ар. Хтось скаже, для чого той ві ар? Я не знаю для чого, але я брав на тест ві ар, я тестував. Наступного відео не було, тому що тупо я не міг записати якісь кадри, мене тошнило. Ну, це гаджет не для мене. Але таке, що мені замітилось, то кинулося в око, це реально трохи погана роздільна здатність. Якщо прошка буде її піднімати, і там ще буде краща роздільна здатність, тому що в тих таких плюс-мінус крутих іграх там вон, графіка і так крута, але за рахунок поганого, поганої роздільної здатності трохи мило. І очі болять. Якщо це все стане на кращий рівень, підніметься, ну чому б ні. Тому ось таке вийшло відео. Є якісь такі мікромінуси, але вам зробили консоль, показали, що вона може, краща роздільна здатність. На старті там скільки? п'ятдесят, двадцять, двадцять ігор. Вже будуть з підтримкою, потім е, там щось більше чи біля восьми тисяч будуть з покращенням. Ну, мені здається, що ігри, які ви відкладали, як я, або просто ще не всі грали, ви будете грати їх з кращою графікою, без мила, з еф пі ес, з трасуванням, якщо воно там є. Ну, для мене це ок. Напишіть вашу думку, що ви думаєте на рахунок а, цього. Якщо у вас є якісь певні мінуси, через які ви не плануєте купляти, напишіть їх, або напишіть плюси. Цікаво просто буде почитати, що думають люди.
е, про дану консоль. Тому ось таке вийшло відео. Всім дякую і підписуйтеся на канал, тому що будуть ще відео, була пауза, але будуть ще відео, буде розпаковка, тестування з, з цією PlayStation, порівняння. От, тому що я спочатку куплю Pro, потім цю продам. І, і якось так. Тому підписуйтеся, будемо тестувати, дивитися. А, і ще для мене е, такий також плюс, можливо, це для когось не буде таким аж важливим плюсом. Всі знають, що якщо ви хочете стрімити або записувати без оцих дорогих е, карт захвату, е, а просто зі самої PlayStation, вона максимум може записувати десять вісімдесят пі. Ну, на двадцять п'ятий рік, ну це фуфло. Е, якщо ви хочете записувати в чотири ка, там через якийсь сраний формат е, M, коротше, який погано потім конвертується, а в десять вісімдесят це записується в ем пе чотири. Якщо кажуть, що на прошці буде вже запис в чотири ка в форматі ем пе чотири. Якщо люди, які задуму, задумалися над летсплеєм або стрімити, ну це, це також круте рішення, ви зможете стрімити в чотири ка або записувати в чотири ка, ну та навіть нехай два ка. Не треба ніяких тих карт захвату через, е, не через, а там за дві тисячі, та, ну ладно, не дві тисячі доларів, це, е, там за десять тисяч чи за вісім тисяч оці всі AverMedia просто включили одну кнопочку, почали, вигрузили, загрузили. Мені здається, це круто, я на це чекаю. Тому на цьому все. Якщо сподобалося відео, напишіть коментар. Та й все. Не буду більше вас затримувати. До зустрічі!